Всім привіт! Оглянемо з вами двоповерховий будинок. Його особливістю є ділянка розміром 10 соток з виходом до невеличкого каналу. Перед будинком є паркувальні місця на 3 авто, зроблені ворота під автоматику, викладена бруківка по периметру будинку. Також посаджені різні дерева. Будинок розташований у місті Київ в Солом'янському районі, на закритій вулиці в Жулянах. Також поблизу є торговий центр «Республіка Парк». Позаду будинку є велика крита тераса для приємних сімейних вечорів. З тераси є вихід на чудову ділянку, яку можна облаштувати на свій смак. Тут можна встановити басейн чи невеличку водойму. Розмір ділянки дозволяє зробити додаткові приміщення різного призначення, такі як баня, сауна, літня кухня з альтанкою та інші. На території ростуть дерева, такі як яблуня та горіхи. Є також різні кущі. А це той самий канал, до якого є вихід. Зараз ми його подивимось. Знаходиться він в кінці ділянки. Цей канал не є стоячою водоймою, він плавно тече та впадає далі в річку. Це місце дарує відчуття живої природи, спокою та натхнення. Тепер детальніше про будинок. Його площа 200 метрів квадратних. Побудований з червоної цегли і утеплений мінеральною ватою. Всередині зроблені всі роботи під чистове оздоблення White Box та додатково змонтовано натяжну стелю на першому та другому поверсі. Ходімо оглянемо будинок та його планування зсередини. Почнемо ми з кухні-вітальні. Праворуч розташована кухня, на ній вже розведені точки води та каналізації. Також скрізь зроблено розводку електрики, вимикачів та розеток. З іншого боку зона вітальні. З кухні-вітальні є два виходи на терасу першого поверху. На цій чудовій терасі з часом можна встановити склопакети та зробити із неї зимову терасу, для того, щоб використовувати її у будь-яку пору року. Ходімо далі. Це санвузол на поверсі. Він доволі просторий. Наступне приміщення – це окрема гардеробна для верхнього та сезонного одягу. Це кімната на поверсі. Загалом у будинку 4 кімнати.
Далі оглянемо котельню. Тут встановлений енергоефективний котел. Опалення тут тепла підлога та радіатори. Також є можливість підключення газу. Є місце під сходами, яке можна теж використовувати. Ходімо на другий поверх. На ньому розташовані три кімнати та два санвузли. Почнемо ми з першої дитячої кімнати. Вона прямокутної форми, з неї є вихід до просторої тераси. Подивіться на цю чудову терасу, з неї гарно видно всю ділянку. Наступна кімната теж дитяча і має так само вихід на терасу, а ще в ній зроблена ніша під шафу. Остання кімната – це майстер-спальня з санвузлом та гардеробом з двома виходами. Тут вікно встановлене в підлогу. В санвузлі зроблені виводи під душову та інші сантехнічні прилади. Та гардеробна з двома виходами. Далі санвузол на поверсі. Тут виводи зроблені під ванну. А ще є вихід на горище. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!